Співробітники оперативного підрозділу Могилів-Подільського прикордонного загону викрили двох мешканців міста Могилів-Подільський, які за певну винагороду організували незаконне переправлення осіб через державний кордон до Молдови. Прикордонники провели низку оперативних заходів по викриттю зловмисників. В ході однієї з них було затримано одного місцевого мешканця на березі річки Дністра поблизу державного кордону та двох громадян призовного віку, яких він планував перемістити через державний кордон на надувному човні. В ході проведення подальших слідчих дій спільно з представниками Національної поліції було затримано ще одного місцевого мешканця, який причетний до незаконного переміщення осіб призовного віку через державний кордон. Наразі організаторам незаконного переправлення через державний кордон вручено повідомлення про підозру у вчиненні злочину, передбачено статтею 332 Кримінального кодексу України. Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 9 років.